Чому не можна народу віддати свободу вибору по Конституції? Ми маємо право. Я ходжу сюди з дитинства. З п'яти років мене мама сюди привела. Я ходжу до церкву. Ніколи в житті мені не говорили, що я не українка, що я російська. Я все життя знаю, що я українка. Мої діти навчаються в українській школі. Я люблю Україну всім серцем. З першого дня війни я почала працювати на нашу армію. Ми пекли, ми варили, ми жарили. У мене наскільки були почуття патріотизму в ці дні, коли я бачила, коли гуртується наш народ. А зараз наш народ просто гноблять, не дають йому ні висловитися. Я хочу, щоб нам дали право вибору. Будь ласка, дайте нам право вибору.
Так про ситуацію зі Свято-Миколаївським собором у Кременці говорить прихожанка храму Тетяна. Договір про безоплатне користування між Українською православною церквою та Кременецьким історико-архітектурним заповідником завершився. Відтак заповідник хоче, щоб громада У П Ц вивільнила приміщення собору, каже директор заповідника Вадим Микулич.
Закінчився дванадцятого лютого договір безоплатного користування. На цей період до цього часу священники Свято-Миколаївського собору відмовляються залишити державне майно, власне приміщення. Тому заповідник підготував позов до господарського суду і четвертого квітня буде засідання господарського суду.
Щоб дізнатися позицію священників У П Ц, впродовж двох днів ми приходили на територію собору. Нам відповіли, що настоятеля Василія Вознюка немає на місці. Ми зателефонували до нього, говорити на камеру він відмовився, однак поспілкувався з нами телефоном. Каже, готові укласти договір оренди та сплачувати за це гроші.
Ви спитайте в Діазу, чому вони не дають нам користуватися те, що надбано нами, нашою громадою за двісті років. І тим більше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми стали юридичною, значить, особою.
Василій Вознюк розповів, продовжують служити в соборі. На запитання, що робитимуть далі, виїжджатимуть з приміщення чи ні, відповідає так.
Ми в, закон, в законному руслі, ми в правовій державі. Як, значить, закон определить, значить, нас, наскільки це буде все вагомо, так ми будемо жити далі.
Офіційний коментар про користування Свято-Миколаївським собором є й на сайті Тернопільської єпархії У П Ц. У ньому йдеться, що оскільки собор є пам'яткою архітектури національного значення, без рішення Міністерства культури передати майно Кременецькому заповіднику не можуть. Ми надіслали інформаційний запит у Мінкульт, щоб дізнатися, чи планують продовжувати договір оренди з громадою парафії святителя Миколая У П Ц. Чекаємо відповіді. На сьогоднішньому брифінгу обласної військової адміністрації начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол сказав, що щодо собору також є кримінальне провадження.
Комісія, яка була зібрана від заповідника Міністерства культури, зафіксувала факт, що Володільці, які користувалися згідно договору про безкоштовне користування, відмовилися передавати в користування назад державу. Є позов до господарського суду про виселення представників У П Ц з цього приміщення. Поліцією порушено кримінальне провадження за матеріалами С Б У. По окремих статтях зафіксовано, було проведено на минулому тижні огляд цього приміщення, огляд церкви собору, огляд інших приміщень, які знаходяться на території цього монастиря. Зафіксовано окремі зміни в архітектурі, використання земельного землі володільцями. Відповідні будуть процесуальні рішення прийняті після проведення експертиз.
Також ми поспілкувалися з жителями Кременця. Вони про ситуацію зі Свято-Миколаївським собором кажуть так.
Я знаю, українське повинно бути в Україні, так? Більше я не знаю нічого казати.
Тільки на українську переходити, тільки. Моя думка одна. Мій швагро, а мене зять, мої всі на війні, і я тільки за Україну, щоб була Україна. Українська церква.
Має бути українська церква, тільки українська церква. Московського патріархату не повинно бути в Україні.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.